Гра птахи. Чи знаєте ви всіх птахів? Давайте перевіримо. Зараз будете дивитись на фото птахів та їх називати. Підказувати я буду вам маленькими загадками. Привітала нас піснями з весною і живе з нами під стріхою одною. Так, це ластівка. Балакуча ця вертуха, ліс її щоденно слуха, довгохвоста, білобока, ну й плетуха. Це сорока. Молодці. Довгі ноги, довгий ніс, прилетів, обід приніс, смачних жабеняток для своїх маляток. Лелека. Дзьоб міцний і гарні крила, чорний хвіст, жилетка сіра, чи присяде, чи летить, кар, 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 усе кричить. Це ворона, молодці. Жовтогруді щебетушки мають чорні капелюшки, сірі лапки, білі щічки, називаються синички. Цілий день працюю в гаї, діловито дзьобом б'ю, я не цвяхи забиваю, я комашок дістаю. Дятел. Уночі гуляє, а вдень спочиває, має круглі очі, бачить серед ночі. Сова, молодці. В лісі на зеленій гілці ніби грав хтось на сопілці. Підійшов поближче я і побачив солов'я. По болоту гордо ходить та дітей з собою водить. Вчить вона своїх малят, як ловити жабенят. Чапля. Маленький хлопчик у сірій свитині по дворах стрибає, крихти збирає. Так, це горобчик. Хто гнізда свого не має, яйця іншим підкладає, а у лісі в холодку все кує мудруля. Хто вона? Зозуля. Молодці малята. Ми назвали всіх птахів.